За добу з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено шістнадцять оперативних виїздів. Протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Під час одного з виїздів рятувальники врятували життя п'ятдесятиоднорічній жінці. Вона залишила їжу на ввімкненій плиті і ледь не вчаділа від диму. Подія трапилась о п'ятнадцятій сорок у квартирі житлової п'ятиповерхівки у провулку Зерновому. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сорок п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. У селі Яремівка Ізюмського району двоє чоловіків отримали важкі травми від вибуху невідомого вибухонебезпечного предмета, ймовірно, граната.